Людмила Пуляєва. Бумеранг із минулого. Час не лікує. Чотири роки минуло з того чорного дня, а рана в серці кровить, як і тоді. Вранці він прокинувся щасливим чоловіком. Поряд тихо спала, усміхаючись уві сні його дружина. В сусідній кімнаті додивлялася свої дитячі сни трирічна донечка. В нього є все, що потрібно для щастя: сім'я, квартира, прекрасна робота, живі здорові батьки, друзі. Інколи він сам собі заздрив і дуже боявся, що ця ідилія якоїсь миті зникне. Боявся недаремно. Він затримувався на роботі, тому Оленку із садочка забрала Тереза. Домовилися, що коли він вийде з роботи, зателефонує дружині. Але телефон задзвонив, коли Олег майже закінчував свій робочий день. Чомусь серце тривожно закалатало в грудях. На екрані телефона висвітився незнайомий номер. «Алло», – захриплим голосом сказав Олег. Олег Павлович, чужий чоловічий голос був офіційним і холодним. «Так, у нас для вас погані новини». Олег майже не дихав. «Що сталося?» – прошепотів він. «Ваші дружина з донькою потрапили під колеса автомобіля. Вони живі? На жаль, ваша дружина загинула на місці, а за життя дівчинки борються лікарі». «Де вона?» – незнайомець повідомив адресу лікарні. Олег сидів біля ліжка, на якому лежало маленьке, забинтоване з ніг до голови і безліччю якихось трубочок тільце. Прогнози лікарів були невтішні, але чоловік не хотів вірити, що і донечка його покине, як покинула дружина. Це ж треба займатися похороном, майнула думка. Олег довго дивився на білий згорток, яким стала його Оленка, і не хотів вірити в реальність того, що відбувається. Йому здавалося, що це страшний сон, який от-от закінчиться, але, на жаль, це був не сон. Його донечка боролася за життя ще три дні, але смерть виявилася сильнішою. Водія, який на пішохідному переході збив Терезу з Оленкою, так і не знайшли. Він втік з місця пригоди. Свідків за винятком якогось безхатька не було. А безхатько, який сидів на лавці неподалік того переходу і бачив момент наїзду, запевняв, що за кермом синьоокого Лексуса була молода жінка. Поховавши двох найдорожчих у своєму житті людей, Олег не бачив сенсу жити далі. Але думки покінчити з собою відганяв, знайшовши порятунок у молитвах.
Розум переконував його, що все мине і з часом біль стане не таким нестерпним, а серце вперто шепотіло, що з роками не стане боліти менше. Серце виявилося правим, просто чоловік навчився жити із цим болем. Коли через чотири роки після загибелі дружини й доньки Олег познайомився з Вірою, то думав, що доля дає йому другий шанс стати щасливим. Віра увірвалася в його життя дуже несподівано. Він ненароком зачепив її плечем на людній вулиці. Вона заточилася, мало не впала, і пакет з апельсинами, який вона несла, випав з її рук, і помаранчеві м'ячики покотилися по тротуару. Олег, вибачаючись, кинувся збирати апельсини. Коли він зустрівся очима з молодою жінкою, яка стояла розгублена і трішки збентежена, його серце зробило один удар і наче впало на дно душі. Він потонув у її зелених очах. «Вибачте ще раз», – промовив чоловік. «Мене звати Олег, і я хочу компенсувати свою незграбність, запросивши вас на каву». Жінка оговталася від потрясіння і усміхнулася кутиками вуст. «Я Віра. Від кави не відмовлюся». З того дня вони почали зустрічатися. Біль за загиблими дружиною і донькою поступово ставав не таким пекучим. Олег почав вірити, що нове кохання здатне загоїти його рану. Віра виявилася веселою, дотепною, оптимістичною і доволі розумною жінкою. Щоправда, Олег наразі не розповів їй про трагедію своєї родини. Віра теж не надто охоче згадувала своє минуле. Олег знав лише, що вона розлучена, дітей немає. Здавалось би, життя йшло своїм звичним руслом. Робота, зустрічі з Вірою, виїзди на природу на вихідні. Майже рік знадобився Олегу і Вірі, щоб прийняти рішення жити разом. До цього вони зустрічалися в ресторанах, у неї вдома або в нього. Раптом Олег запропонував з'їхатися, а звільнену квартиру здати в оренду. Віра погодилась. Вона давно чекала від нього цієї пропозиції. Вирішили, що Олег переїде до Віри, а його квартиру здадуть. Напередодні цієї важливої події Олег запросив Віру до ресторану. Замовив її улюблене просеко, кілька салатів, устриці. Чомусь сьогодні він вирішив розповісти жінці історію свого життя. А якщо вона захоче, був готовий вислухати її історію. Віра трішки запізнилася, але виглядала бездоганно. Легкий макіяж, красива зачіска, вишукана сукня.
Все це доповнював ювелірний гарнітур, підвіска у вигляді сльозинки на ланцюжку, такі ж сережки і перстень. Олег із захопленням розглядав новий образ жінки, яку, здавалося, вже досить добре знав. «Ти сьогодні просто неймовірно красива», – щиро зізнався Олег. «Дякую. Я хотіла в цей особливий день сподобатися тобі ще більше. Тобі це вдалося». Вони випили за новий етап у їхніх стосунках, поговорили про погоду і вишуканий інтер'єр цього ресторану. Нарешті Олег, знову наповнивши келихи шампанським, сказав: «Вірусю, ми зустрічаємося вже досить довго, але майже нічого не знаємо про минуле життя одне одного. Я хотів би розповісти тобі». Жінка напружилася. Олегу здалося, що настрій у неї змінився, але вона намагалася не показувати своїх емоцій. «Гаразд», – нарешті сказала Віра. І Олег почав свою сумну розповідь. Розповів про те, як і коли познайомився з Терезою, як вони одружилися, як тішилися народженню донечки, як були щасливі майже п'ять років спільного життя. До того страшного дня, коли на пішохідному переході їх збила якась дівчина на синьому лексусі і втекла, забравши життя молодої жінки і її доньки. В цей момент Віра перемінилася на обличчі. Вона зблідла і вхопилася руками за край стола. «Що з тобою? Тобі погано?» Олег відразу помітив зміни в поведінці і зовнішності жінки, які відбулися за кілька секунд. «Ні-ні, не хвилюйся, зі мною все гаразд», – поспішила запевнити Віра, але чоловік їй не повірив. «Вибач, я не думав, що моя розповідь справить на тебе таке враження». За кілька хвилин Віра оговталася, взяла себе в руки і допила вино, яке ще залишалося в її келиху. «Де саме сталася та аварія?» – запитала вона. Олег назвав адресу. Віра зблідла ще більше. «Віро, не лякай мене». Олег не розумів, що відбувається з жінкою. «Ти щось про це знаєш? Я про це?» Жінка здавалася розгубленою. «Ні-ні, я нічого не знаю», – майже вигукнула вона, схопила свою сумочку і, кинувши «Вибач, мені потрібно до вбиральні», вибігла з залу. Олег залишився сам. Він геть нічого не розумів, що сталося з Вірою. Невже його розповідь так розхвилювала її? Чи вона таки щось знає про трагедію майже п'ятирічної давності? Олег схилявся до ствердної відповіді на це запитання. Віри не було досить довго. Нарешті вона повернулася. Очі були червоні. Напевно, жінка плакала. «Все гаразд?» – запитав Олег. «Так, все гаразд, дякую», – відповіла Віра, але було зрозуміло, що не все гаразд. Вони ще посиділи трохи, але розмова не клеїлась, та й страви вже не смакували. Олег покликав офіціанта, розрахувався І підвівся з-за столу. Віра теж встала, мовчки вийшла з ресторану. Мені здається, ти маєш щось мені сказати, порушив мовчанку Олег. Так, маю, але не сьогодні. І завтра твого переїзду до мене не відбудеться. Це якось пов'язано з моїм минулим? Так, дуже пов'язано. Але сьогодні я не готова тобі сказати причину. Добре, скажеш, коли будеш готова. Він викликав Вірі таксі. Вони не бачилися тиждень. Нарешті в суботу вранці Віра зателефонувала Олегу і сказала: «Я готова тобі все розповісти. Можеш приїхати до мене?» Так, звісно. Він приїхав за годину. Віра була без макіяжу, в старих потертих джинсах і розтягнутій великій футболці, яка сягала їй майже до колін. «Кави хочеш?» – буденно запитала вона. «Не відмовлюся», – відповів Олег. Вдома не встиг попити. Вони пили каву мовчки. Нарешті Віра сказала: «Швидше за все, після моєї сповіді ти не захочеш мене бачити, але жити з цим тягарем далі я не можу». І вона почала свою сумну розповідь. Тоді, майже п'ять років тому, я щойно отримала водійські права. Тато подарував мені синій «Лексус». Я впевнено почувалася за кермом, коли їхала по трасі, за містом. А от по вулицях міста, які кишать іншими автівками і пішоходами, я не любила їздити. Того вечора я їхала після зустрічі і важкої розмови з моїм колишнім хлопцем, який сказав, що між нами все закінчено. Сльози застилали очі. В такому стані мені не треба було сідати за кермо, але я сіла. Не помітила знака, який сповіщав, що за ним пішохідний перехід. Молода жінка з донькою з'явилися нізвідки. Я не бачила, коли вони ступили на перехід. Я не встигла вчасно загальмувати. Удар був сильним. Я почула крик. На якусь секунду я розгубилася, але потім натиснула на газ. Я втекла. Я не бачила іншого виходу. Не знала, бачив мене хтось чи ні. Я сподівалася, що ні. Судячи з того, що по мене так і не прийшли, свідків тієї трагедії не було. Був. Горло Олегу стискала невидима рука відчаю, але він знайшов у собі сили продовжити. Тебе бачив безхатько, який сидів на автобусній зупинці. Але номера він не запам'ятав, тому тобі твій злочин зійшов з рук. Юридично зійшов. Але всі ці роки я жила у справжньому пеклі. Я прокидалася від крику тієї жінки, чула писк гальм, бачила бездиханні тіла на дорозі.
Я рік після цього не могла сісти за кермо, а потім я зустріла тебе і знову повірила в щастя, але долю не обманеш, промовив Олег. Це ж треба такому статися, щоб ми з тобою зустрілися. Я теж повірив у свій другий шанс, думав, що зустріч з тобою – подарунок долі. Але доля вміє дуже вишукано жартувати. Бог дає, Бог забирає. Я не зможу жити з убивцею своїх дружини і доньки. Мені шкода тебе, бо тобі з цим гріхом жити до самої смерті. Дякую за каву. Він підвівся і пішов. Звук закритих дверей пролунав, як постріл. Бумеранг із минулого повернувся.